Привіт, любі друзі! Що робити, коли умовно негативні емоції накривають з головою? Коли не можеш справитися з собою, коли накриває смуток, коли порушується сон, коли погіршується здоров'я? Ситуація навколо нас не сприяє нашому психічному здоров'ю. Обстріли, тривоги, тривога за близьких, невідомість, невідомо, що буде далі в майбутньому. Ця вся підвішеність, вона не сприяє гарному настрою, не сприяє позитивному мисленню, не сприяє радості. І на цьому фоні у багатьох погіршується здоров'я, психічний стан і фізичний стан. Що з цим робити? Отже, чітко і по поличках. Перше. Визнавати свої емоції. Якщо смутно, потрібно говорити, що смутно. Так, мені смутно. Одне це визнання дає, валідизує емоцію, валідизує почуття і дає можливість звільнитися від цього почуття, пропрацювати його, відреагувати його. Я запишу окреме відео про те, як працювати з тим чи іншим почуттям. І, зокрема, саме це відео я записую, тому що мені самій смутно. Це мій спосіб, такий творчий спосіб опрацювати свій смуток через обстріли Києва, через загибель людей, через ці всі події, які відбуваються в Україні щодня. Тобто таким способом я справляюсь зі своїм смутком, зі своїм переживанням. І визнаючи емоції, ми можемо далі з ними працювати і відреаговувати їх. Але оскільки війна в нашій країні триває, то нам, кожному з нас, потрібно не лише відреаговувати почуття, а ще й подбати про себе, подбати про свій ресурс. І зробити це самостійно, бо ніхто за нас це не зробить. Це нереально просто, це неможливо. Тобто пункт номер два. Ми повинні зробити таку ревізію своїх ресурсів і ревізію, навпаки, справ, контактів з людьми, думок, діяльності, яка ці ресурси з'їдає. Я виведу на екран, зроблю таку як табличку, ви побачите, як це заповнювати. Тобто це має бути один листочок, де ви ранжуєте все, що дає сили. Ну, наприклад, там, спілкування з Тетянкою мене надихає, там, там, не знаю, прогулянки надихають, там, не знаю, можливо, там, запис відео, читання книжок. Ну, і от робите такі, як ранжуєте все, що з плюсом. І далі, не знаю, там, можливо, хтось там телефонує і там щось відбувається таке в контакті з цією людиною, що ви відчуваєте, що вас повампірили. Ну, наприклад, там е, Галина мене вампірить. Ви так мінус ставите і записуєте Галина. Далі там пункт два, можливо, там ви відчуваєте, що після скролінга ленти у вас немає сил. Значить, записуєте там в демінуси скролінг стрічки. І так далі ранжуєте всі пункти, де що у вас забирає енергію. Причому це може бути все, що завгодно. Діяльність, люди, думки. Обов'язково зверніть увагу на думки. Можливо, навіть візьміть такий блокнотик і протягом дня записуйте, після яких думок ви відчуваєте, що у вас іде сила, ну якби енергія, да, зникає. І після яких думок, навпаки, у вас повертається віра в щось таке хороше, якось так енергія вас наповнює. Запишіть і також оці в плюс і мінус, і також додайте, проаналізуйте. І далі дивіться, працюйте з цими списками. Там, де мінус, старайтесь цю діяльність мінімізувати. Точно так же, якщо ви бачите, що людина, від контакту з цією людиною у вас немає сил, вона вас вампірить, на цей час, коли в нас така складна ситуація у всіх нас, українців, зведіть до мінімуму це спілкування, відновите потім. <laughs> Я думаю, що якщо на кону ваше психічне здоров'я, сили, то варто попрощатись з тим, що забирає сили. Значить, оце дуже якби дієвий, дієва така ревізія, але це, звісно, потрібно зробити. Тепер є ще наступні пункти, які допомагають проаналізувати інші сфери життя і зрозуміти, де є, де ви дієте з плюсом, а де ви дієте з мінусом, і збалансувати це. Тобто пункт номер три – це так зване колесо баланса. Воно теж з'явиться на екрані, і ви подивитеся, і, значить, це колесо з'являється, і ви дивитеся, які сфери аналізуєте, поставите на стоп або просто загуглите і знайдете його в інтернеті. І ви подивіться, будь ласка, на цьому колесі балансу, які сфери у вас закриті, реалізовані, а які сфери не реалізовані. Ті сфери, які у вас не реалізовані, ви повинні звернути на них увагу і якби ніби допрацьовувати їх, бо Колесо балансу теж воно дає таку як гармонійне життя і допомагає нашим ресурсам наповнюватися, воно теж нас підтримує. Пункт номер три. Робота з потребами. Також на екрані з'явиться піраміда Маслоу. Пункт номер два, ви бачите, така як сходинка, це безпека. Безпека зараз у всіх нас пробита. Тобто ми не відчуваємо себе в безпеці. Навіть ті, хто знаходиться за кордоном, безпеки не відчувають, бо є тривога за близьких, це раз, і по-друге, є невідомість. Невідомість для нашої країни і невідомість для конкретних людей, як жити далі, як складеться, що буде. Тобто оцей е, пункт номер два, безпека, він проблемний у всіх. Це означає, що більш нижній пункт, де тілесні, пов'язаний з тілом, да, він такий більш ґрунтовний, його потрібно більш укріпити, приділити увагу більше тілу. І а вищі пункти також ніби як скомпенсувати, поки в країні йде війна, скомпенсувати цей пункт безпека за рахунок більш низь-, нижнього рівня базового і більш вищих рівнів. Так? Це таки теж буде приводити в гармонію. Далі наступний пункт, що обов'язково потрібно зробити, це відпустки. Якщо можете робити відпустку, робите відпустку. Якщо не можете зробити реальну відпустку якусь, да, там, на три дні, на, на тиждень, тоді робите, буквально берете хто скільки може. Годину, п'ятнадцять хвилин, пару годин, коли ви не думаєте про погане, про щось страшне. Ніяких новин, ніякої інформації, просто ставите собі такі як заслонки. Просто виділяєте цей час під іншу діяльність. Медитація. Е, якщо не любите таке, серіал, будь-що, спілкування з подружками, будь-, будь-що, що дасть вам відпустку і ніби от трішки, знаєте, як створить ілюзію чогось там, такого чогось доброго, позитивного, чогось хорошого. Так? Це допомагає, такі відпустки допомагають нашій нервовій системі перевантажувати, перевантажуватися. Це може бути поїздка, якщо там є можливість поїхати просто погуляти в лісі, десь походити. Якщо нема такого, такої можливості, то просто або медитація, або кіно, або серіал, або що ви любите, почитати книжку. Принаймні в цей час, що ви встановите для цієї відпусточки, це має бути повна заборона, <laughs> заборона, не дуже хороше слово, але як обмеження Обмеження новин, обмеження доступу ніби до цієї інформації, да, яка в нас є і яка нас така тримає в напруженні. Е, І, звісно, якщо вам важко, просіть про допомогу, просіть про підтримку. Це може бути професійна допомога, це можуть бути в вашій родині, можуть бути друзі, може бути якесь таке тепле коло спілкування. Це дуже важливо зараз, щоб ви не лише в собі були, а щоб ви оточували себе людьми, які вас люблять, підтримують, які вас не засуджують, які до вас добрі, які до вас такі, знаєте, які дають ніби такий імпульс тепла, імпульс жити, щось таке от хороше. Да? І останній пункт – це, звісно, творчість. Це те, що мене дуже рятує, дуже виручає. У кожного вона своя. Це може бути будь-що, що, що вам до вподоби, але це те дійсно, що теж дає ніби як вийти за рамки нашої реальності, такий, знаєте, хороший спосіб дефлексувати. Ну, тобто дефлексувати – це вийти з реальності. Але не такий спосіб, який там з допомогою там, алкоголю чи наркотиків, а який а, дуже такий конструктивний, позитивний, дуже такий, як е, такий хороший спосіб трішки вийти за межі реальності, але вийти і теж відпочити. Діліться цим відео, допомагайте один одному, підтримуйте один одного. І хочу сказати, що також зробити невеличке оголошення, що я зі своєю колегою, психологинею Ларисою Козаченко, ми разом почали розробляти програму саме по ресурсам, як в наш час підтримувати ресурси, як їх накопичувати, як їх не втрачати. Я буду записувати про це також відео. І ми там з Ларисою будемо тримати вас в курсі. Щойно ця наша програма буде готова, ви про це дізнаєтеся перші. Гарного вам дня, безпечної ночі. З вами була Natalia Klymchenko. Побачимось. Бережіть себе.